Путін і багато його поплічників заявляють, що однією з цілей цієї війни є денацифікація або денаціоналізація України.
Денацифікація нацистської Німеччини – це 50 років важкої праці, спрямованої саме на те, щоб вивітрити і вичистити нацизм з свідомості і підсвідомості німців. І це була праця в основному просвітницького характеру. І єдине, що було там карального, це кримінальне переслідування за сповідування чи, принаймні, підтримку нацистської ідеології. Все інше спрямовано було саме на те, щоб людей просвітити. Що таке нацизм, чим займалися нацисти, чим прославилися нацисти. І найперше це була робота з ідентичністю, щоб німці не хотіли себе ідентифікувати з нацизмом. Тому їм обов'язково показували пам'ятники нацизму, тобто концтабори, фабрики смерті, їм показували місця масових розстрілів і багатьох інших злочинів нацизму. Крім того, проводилася маса просвітницької роботи, пов'язаної з тим, щоб висвітлити в повноті нацистську ідеологію, висвітлити нацистську політику. Але з іншого боку, проводилася просвітницька робота для того, щоб показати німцям їхню культуру без нацизму. І якщо нацистська ідеологія і культура всіляко висвітлювалася, в такому негативному ключі і світлі, якою вона і була насправді, то німецька культура висвітлювалася здебільшого в позитивному або, принаймні, нейтральному ключі. Щоб німці хотіли себе ідентифікувати з Німеччиною, щоб вони хотіли себе ідентифікувати як німців, але щоб вони не хотіли себе ідентифікувати з нацизмом. Ми можемо бачити, що досі німці гидують нацистським минулим.
А ми яке відношення маємо до нацизму? І чому це робиться от, не методами там якогось просвітництва, а геть серйозна війна, вбивство людей, знищення. Путін заявив прямо, що він хоче знищити в Україні всіх націоналістів, а всіх інших об'явити росіянами.
Ось відповідь на це запитання. Всі просвітницькі, культурницькі, пропагандистські методи не досягли своєї мети. Українські націоналісти були, є і, наскільки може судити російський політичний режим, будуть, якщо їх не знищити фізично. І тому денацифікація по-російськи – це стирання, зокрема, українських національних рис, саме для того, щоби оголосити населення України росіянами, або точніше русскими.
І в такий спосіб виправдати існування російського авторитарного чи навіть тоталітарного політичного режиму. Бо Україна, на відміну від більшості постсовкових республік, все ж таки будує демократичний політичний режим, де відбувається зміна людей при владі і де розвиваються демократичні, політичні, соціальні інституції. А це, відповідно, дуже кидається в очі в контрасті з російським авторитаризмом.
Тобто денацифікація по-російськи – це знищення української нації. Тобто це геноцид українців, який ведеться вже, ну, мабуть, з часів Батурина.